Здача Донбасу – це не кінець війни, це початок нової, ще більш кривавішої катастрофи. Поки в кабінетах Трампа малюють нові карти миру, провідні аналітики б'ють на сполох. Будь-яка спроба задобрити агресора територіями перетворить Україну на порохову бочку, яка вибухне вже за кілька років. Чому план Трампа називають смертним вироком для Європи і які шокуючі наслідки приховує за лаштунками дипломатія? Зараз ми усе розповімо.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Останніми днями в інфополі активно обговорюють так званий мирний план адміністрації Трампа. Його ключова теза – замороджування конфлікту по лінії фронту, що фактично означає залишення під контролем Росії окупованих територій Донбасу та Криму. Проте аналітики, чиї висновки наводить УНІАН, попереджають, такий сценарій – це класична пастка. Історія вже бачила подібне і у 14 та 15 роках із Мінськими угодами. Головний ризик полягає в тому, що Росія не сприймає ці території як кінцеву мету. Для Кремля Донбас – це лише плацдарм. Якщо Україна погодиться на здачу цих земель в обмін на хитке перемир'я, ми отримуємо не мир, а оперативну паузу. Росія використає цей час для переозброєння, врахує помилки перших років повномасштабного вторгнення і вдарить знову. Але наступного разу це буде напад не на виснажену армію, а на державу, чиє суспільство відчуватиме себе зрадженими. Другий фактор, який ігнорують у Вашингтоні, це внутрішня реакція українців. Здача Донбасу може спровокувати найпотужнішу політичну кризу в історії сучасної України. Ми маємо розуміти, сотні тисяч людей пройшли через фронт, мільйони втратили домівки саме на Сході. Поступка територіями без реальних залізобетонних гарантій безпеки, таких як членство в НАТО, буде сприйнята як капітуляція. Це прямий шлях до громадянського протистояння та дестабілізації, на яку так розраховує Путін. Експерти наголошують, мир за рахунок територій не зупинить війну, а перенесе її з полів битв на вулиці українських міст. Більше того, це дасть сигнал іншим диктаторам по всьому світу. Кордони можна змінювати силою, якщо ти достатньо терплячий і жорсткий. План Трампа в такому вигляді фактично легітимізує право сили Над правом закону. Аналітики підкреслюють, Росія вже перевела свою економіку на військові рейки. Зупинка війни на умовах Путіна дозволить йому зберегти санкційний тиск на прийнятному рівні, одночасно відновлюючи ракетний арсенал, поки Європа буде розслаблятися в ілюзії миру. Москва готуватиметься до кидка на Сувальський коридор або країни Балтії. Отже, мир Трампа на умовах здачі Донбасу виглядає не як вирішення проблеми, а як відтермінування ще більшого вибуху. Справжній сталий мир можливий лише тоді, коли агресор позбавлений можливості атакувати знову. Чи розуміють це в Білому домі, чи бізнес-підхід Трампа засліпив стратегічне бачення? Пишіть у коментарях.